Я не думала, що в цій частині Альп настільки високі гори, а он засніжені шпилі, яких вчора в хмарах зовсім не було видно. А отой шпиль, отой, досі і не видно, який він. Хмара там від учора. А вода в озері прозора. Ну так, тепленька, на перший погляд. І он уже вранішні пташки на байдарках катаються. Доброго ранку. Ночували в кемпінгу. Ось таке місце у нас було. Зараз виїжджаємо на паром, бо он дорога йде в скалі, і більша половина цієї дороги перекрита для велосипедистів. І тому йдемо на паром. Їдемо до містечка Брюнен на паромі. Ось тут і причал, і залізнична станція.
Сіли на паром. Отам, якщо бачите отвори, то там автомобільний тунель.
Ось така навколо красота. Це притока Урі, озера Люцерн, обрамлена горами і скалами з усіх боків. І це чи не єдиний спосіб пересування між маленькими селищами. Але дуже таки популярний, бачу, курорт, займаються і віндсерфінгом, і на байдарках, і на каяках. Ну, тобто всі види і водного, всі види водних розваг. Приїхали на паромі в Брюнен. Квитки взагалі ніхто не перевіряв. Ну, можливо, того, що ми їх в руках тримали. Ну, так взагалі не бачила, щоб хтось у когось перевіряв квитки. Зараз їдемо в кемпінг, залишаємо там наші речі. І сьогодні у нас буде піший туризм. Перерва на морозиво. Зараз з Брюнена ми їдемо в містечко Морш... Morschach, де є канатна дорога, щоб піднятися на гору.
Що?
І...
Що?
Stoos. Якось так. Так, підйомник на гору Stoos. Боже, як прогинається.
На горі Stoos знаходимося. Піднялися сюди фунікульором. І сьогодні у нас піший туризм. Не все ж на велосипеді. Альпійські красоти. Зараз будемо підійматися ще одним підйомником. Ось туди, на хребет. Далі пішки. Навіть он сіна валкують. Корівки на висоті тисяча триста метрів. Нам туди? Я вже охекалася. Піднялася сходами на один горбочок. Ідемо далі. Оце, оце дзвони. Мухи не дають спокою, да. Так тут ціле містечко. Корівки-спортсменки. Забратися так високо. Ні, велосипедом легше. Але спробувати треба усе.
Зараз на висоті тисяча триста сорок три метри над рівнем моря. Проходимо і зараз будемо їхати. Боже, я боюся!
І стій.
Сіли. Закрилися. О, Боже, як страшно!
Та чого бояться? Сидиш собі, їдеш.
Не знаю, мені страшно. Тут іще можна верх закрити.
Так що сильний вітер або сніг. Зараз ні того, ні другого немає.
Ми встали з цього монстра. Фух. Не для слабодухих. Цей екстрім. Уся красота альпійських гір. Голова паморочиться від висоти. Тут висота десь тисяча дев'ятсот метрів, людей дуже багато.
Tehénaki bogaras? Vagy... Na jó van, jó van.
Йдемо по хребту. Стежка вузька, руху два напрямки.
О, мокра трава.
Альпійський медок. Високогірний. Відчувається висота, бо вуха трохи позакладало. Вау! Озеро Люцерн.
Затиснуте в такі лищата альпійськими горами. А он вдалині, отам, не знаю, чи буде видно на камері, видно ще одне озеро.
Und dann kam er, hat er sich da rein.
Igen, pontosan.
Ahogy mondtam is, úgy, hogy a biznisz is sokkal közelebb vagy, tudod.
Az, még azok az ilyen stratégiai dolgok.
Igen,
Igen, azért amúgy Karácsonyban nyilván abban valószínűleg a minden közül.
Людей дуже багато. Дуже популярна ця стежка хребтом. Ось такі вказівники, а ще он взагалі є хайкінг ось такими стежками. Ото там на верхівці тієї гори ми були. <laughs> Може, однаковий. Висота різна.
Sapkát, amiben nyomták.
Йдемо. Вже, здається, залишилося не так багато. Он на верхівці кінець, але ще туди треба потрапити. Перепочинок.
Останній ривок. Отуди, на верхівку, де люди, як мурахи, здаються здалеку. А ось звідси ми прийшли. Скажу так, що піднятися на цю гору важче, ніж йти і їхати на Патрімолі на Готардпас. Це ще не кінець. Кінець ось там. Ось який краєвид. Дуже красиво. Важко, але красиво. Ось на той берег озера ми спустилися з гір, з перевалу Сен-Готар. Все, ми це зробили. Дійшли до найвищої точки тисяча дев'ятсот двадцять метрів.
Правда. Ми були на найвищій точці тисяча дев'ятсот метрів. Це тисяча сімсот метрів. Не бреши людям.
Я не брешу, там на табличці.
Брехні. Це не тисяча дев'ятсот метрів. І дубль.
Ні, другого дубля не буде, я сказала правду.
Ну тоді виріж то, що я там казала.
То, то та гора, з якої ми стартували, була тисяча сімсот.
Ні, вона теж була тисяча дев'ятсот.
А, вона була тисяча дев'ятсот, але ми спустилися, да, на тисячу сімсот.
Не знаю, коли ми спустились.
І потім оце ж піднялися знову. Ну, коли ми спускалися з того хребта.
Ми не спускалися з хребта, ми були цілий час на хребті.
Все. Ну ось, коли ми по той горі спустилися.
Ладно, дубль два знімай.
Не буде дубль два, все буде з першого дубля, як є. Все, їдемо вниз. Фінальну точку досягнуто. Піднялися на висоту тисячу дев'ятсот двадцять метрів. Пройшли про, по хребту.
Чотири з половиною кілометри. Ось те озеро, як воно гору огортає і йде далі. Оце смачне молочко має бути у цих корівок, якщо вони випасаються на такій висоті.
Maybe you're like looking down, up, definitely drop something.
Yeah.
Definitely drop something.
And you know, you can't like come back, you just can't do anything. Не отак ми піднялися, а отак ми піднялися.
Ага. Ага. Звідси ми і, і до сюди піднялися канатною дорогою. Далі звідси до гори Клінгенсток, Stoos, тисяча дев'ятсот тридцять п'ять метрів ми піднялися. А, там фунікульор, а тут канатна дорога. Потім оцей весь шлях ми пройшли. І Фрональ Сток тисяча дев'ятсот двадцять два метри ми спустилися. Весь шлях був десь чотири з половиною п'ять кілометрів і зайняв у нас приблизно десь дві з половиною години.